Друзі мої, вам вітанечка. Четвертий день турніру, п'ятизіркового без хіла і без, без чого, без синіх. Оборонка в Б скотилася. Ну, да й фіг з ним. Ну, щось таке вроді. Погнали так. Міньйони палять, і Аканта б'є через контру. Ну, а Пепер це Пепер. Давайте ось так хочу. Дивіться, як я правильно захотів. Давайте ось так. Пепер, це, по-моєму, останнє, що ти зробила. Я так не хочу кристал червоний зривати. Якщо чесно. Ну, ще разок. Ага, успішно, успішно. Давайте ось так. Не заряджайте синію. Так вона може ухилятися, але фіг на неї. Цього разу не ухилилася. Так, чудово. Так, давайте ось так. І ось так. Так, впорались. У мене є на викуп кристали. Це знімає. Та ну й хрен з нею, коротше. Сьогодні буде день на чилі. Е, давайте так. Дуже хороший хід. Е, давайте Діму шльопнем. Так, як все чудово.
Там уклоністка, тому вдарив сюди. Ну і так вистачило. Добре. Погнали далі. Далі мультики, шмультики, пофігу. Взагалі пофіг. Е, по п'ятірку як зробити? Чому не робиться п'ятірка? Ну не робиться, то і не робиться. Давайте так. Ладно, пофіг, що уклоністка. Ну, на штукарік, да? Потрібно жовтих зібрати. Ладно, можна червоних. Давайте ось так. Все-таки жовтих треба. Закритися. Відображення, звісно, гадка штука. Сам себе палю. Ну нічого, міньйони нам в цьому допоможуть. Та не вб'єте ви мене. Ну хіба що пепер. І то навряд чи зараз. Так, так, так і так. Круто я коментую, да? Саме головне, що все зрозуміло. <coughs> Так, стоп. Де ти? Я прийду за тобою. Грімбл, вилазь. Погнали. Ще ослік пограє. Парам-пам-пам. Головне ос ослика зарядити. Давайте почнемо з жовтих. Потім ось так зробимо.
Потім ось так. Можна ось так. А Грімбла вже майже нема, да? Щось я про це не... Ну. Могли б і не... Добре. Давайте ось так. Напевно, вже Грімбл нам не сильно допоможе. А може й допоможе. Ой, ні. Чи да? Ні, живий, дивіться. Ну, це все заслуга оцеї дівчинки. Один міньйон. Давайте дамо ультанути. Е, і надіємося, що... Блять, щось я трошки не так сходив. Е, надіємося, що його не доб'ють. Куди ти тикнеш? Там десь кістка має летіти. Ага. Так, раз. Чудово. Чудово. Чому я пепер не вдарив? Ну і що, що відображення? Ну да ладно. Так, можна спокійненько добивати. Та хватить там тикать. Так, добре. І останній. Ой-ой-ой-ой-ой. Я все одно не здаюся. Людвіг <laughs> має заграти хоч десь. Хоч разочок. Хоч разочок. Це його останній хід. Давайте ось так. Ну, зіграв же, зіграв. Невже ми його ще й зарядимо?
Так, ура! Людвіга зарядили. Тепер можеш, можеш помирати. Так, в уклоністок бити я не буду. Ого. тисяча вісімсот. Ага, нормально. Краще я буду бити в цих. Взагалі пофіг на ту контру. Так, добре, Пеппер померла. Мобел ні. Це її можна бити. І залишилась Марічка. Зараз Йоканта її шльопне. Давайте з тобою ради приличия так. Оп. На дев'ятсот. Нормально. Ну і ця щас по дев'ятсот. Догориш, значить. Догоріла. Добре. Ось так ось пройшов четвертий день. Завтра я вже виходжу на роботу, йду в зміну. Тому завтра вже буду записувати на роботі. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.